Австралієць вітає всіх, і це... Ну, я думаю, ви вже і так зрозуміли, що це, давайте починати. Так, стоп, а що з музикою? О, тепер нормально. Поїхали. Для початку план відео. Початку я пройду перші... останні левели першої глави, а потім піду красти яйко. Домовились? Окей, давайте, поїхали. Йомою. Та ні, виглядає не так і складно. Робимо, мабуть, ось так. Ось так і все. Дивимося. Ой. Я поспішив. Давайте спробуємо заново. Тепер вмикаємо мотор. Ой, засильно. Треба ось так поставити. Ось так. Їдь, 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 їдь. Давай. Давай, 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 давай. Є. Е, першу зірочку ми взяли. Взагалі це доволі легкий level. Давай, давайте спробуємо і іншу взяти. Ось так давайте спробуємо. Чи вийде, чи ні. Та взагалі. Взагалі без проблем. Ех, от так би завжди, знаєте, так би завжди. Коментар дня, щоби сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Подивимося, може саме твій комент потрапить у наступне відео. Останній level. Пам'ятаю, я не міг його пройти чомусь. Ну ми робимо ось так і двигун. Поїхали. Чи вийде у нас нормально? Значить, треба зробити ось так. Тепер поїхали. Вийде чи ні? Вийде? Ма повинно вийти. Но за дві секунди я не встигну. Так. Все, я пройшов. А, без цього колеса потрібно. Давайте спробуємо без колеса. Ось так, поїхали. Ем, мені здається, чи ми чомусь не доїхали. Можливо, треба зробити ось так. А, ні. Так явно робити не треба. А ось так, а, а якщо ось так, так мені здається, теж не піде. Давайте спробуємо на час. Я знаю, що треба зробити, аби вийшло по часу. Ось так треба зробити. Чекайте, зараз все вийде. По часу ми встигнемо. Я не встиг по часу. Ну окей, минулий level я перейшов на три зірки, значить цей можна на одну. Так, дивимося мультик. Я його, кстати, ніколи не дивився. Так. Угу. А, все? І це весь мультик? Тоді давайте будемо вже красти яйко. Перший level буде мультик. Ну цей мультик я дивився. Поїхали. Вроді би тут будуть птахи. І це мене лякає, тому що думати треба буде більше. Ну, робимо ось так. Максимально проста конс... А, ні. Розкручуються саме задні колеса. Тому я постійно оце от колесо ставлю назад. Чуть-чуть засильно. Та взагалі каплю просто. Мені здається, треба може все ж таки ось так, так буде простіше. Так, робимо ось так.
І. І, і, і. Стоп, тут можна без мотора. А як? Ну так, колесо само буде крутитися. І воно, до речі, досить швидко крутиться. Але недостатньо. Значить, спробуємо ось так. Мені здається, тепер мощності колеса вистачить. Все, доїхали. Хрюндель задоволений, я також. А це означає, що треба підписатися на мій телеграм-канал. Сливи відео, міні-ігри. Все це і навіть більше ніколи не буде на моєму каналі. Дякую. Тут я навіть бачу якісь ракети. Ну, робимо максимально просту конструкцію. Мабуть, ось так ще й можна. Ось так треба зробити. Поїхали. А для чого червона ракета тут? А, так тут же зірочку треба якось взяти. Де вона взагалі? Вона ось тут. Ага, значить ми робимо приблизно ось так.
Дві тисячі років по тому.
Окей, давайте тоді наступний level. Я не хочу довго затримуватися на одних левелах. Е, як мені не подобається. Тут дуже складні левели, от дійсно. Значить, робимо ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Все, поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це може бути і не так легко. Ага. Значить, що мені здається, треба зробити ось так. Треба зробити ось так. Аби вони, ну, блін, вони переважують просто. А якщо просто хрюнделя поставити? А, так треба ще й яйце, а та це неможливо тоді. Тоді ми робимо ось так. Це що було тільки що? Та блін, у мене не виходить чомусь. Бобі Боб, містер Боб не може допомогти мені. Так, їдемо спокійно, спокійно, я сказав. На жаль. Я, походу, надовго затримуюся на цьому левелі. Ні! У мене був такий шанс пройти level. Ми встигли по часу! Там залишалося нуль цілих одна секунда, буквально. І ми встигли. Наступний level. Тут в цілому, мені здається, все максимально просто. Простіше не буває. Так, акуратно, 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 я сказав. Та чуть-чуть. Просто за діло. Я протупив, я жорстко протупив, окей. Я вже приблизно зрозумів, що, а саме головне, як треба робити. Ось так. Ну, та, та, а, ясно чому. Окей, значить ми робимо ось так. Спочатку просто доїдемо, давайте просто доїдемо. Та я і просто не зможу доїхати, мене відчуття. А ну. Ви знущаєтеся. Все, я не буду, я не буду грати, все. Давайте підемо кістечка позбираємо чуть-чуть.
This is Elon Musk.
Е, ідемо далі. Блін, я- мені, кстати, так не подобаються оці от левели з липучкою. Але їх треба якось переходити. Ми робимо ось так, ось так, і тепер їдемо назад по зірочку. Тому що зірочку ніхто ніколи не повинен забувати. Так, їдемо. Блін, ну цю ми не взяли цю. Ну і байдуже. Е-е-е. Ідемо далі. Що я тут можу робити? Здається, можна ось так. Давай, Хрюндель. Він, він зможе, він зможе, він зможе. Та без проблем, без колеса взагалі без проблем. Це геніально. Та, а може і тут знову так вийде? А? Знову, знову вийшло. Знову. На три зірки. Просто тут треба два блока, і у мене вийшло на три зірки. Знаєте, ось так треба робити. На такому хорошому фейлі можна закінчувати.